Привіт-привіт! Хочу вам розказати про те, що в мене зараз відбувається в житті. Я нарешті наважилася здійснити свою мрію, про яку я думала вже більше десяти років, чесно кажучи. І я ніколи не думала, що я це дійсно можу зробити. Я захоплювалася іншими, які це роблять, я надихалася ними, але завжди відкладала здійснення цього. Я ще коли побачила в контакті перші красиві, унікальні ручні прикраси ручної роботи, ювелірні, зі срібла, золота, я завжди відтоді думала, як це круто, як би це робити самій. Це ж так круто, напевно, працювати з металом, створювати своїми руками форму, фактури, якісь такі класні, унікальні прикраси. Але я не вірила в себе до кінця. У мене була епоксидка, вона мене захоплює, вона теж мені дуже подобається, і вона має дуже багато переваг, але я про це думала, про саме про роботу з металом більше десяти років, уявіть собі. І цього року, нарешті, в лютому я сіла і почала вивчати. Я вирішила, що або я почну, і у мене щось вийде, або я почну, і в мене не вийде, я зрозумію, що це не моє, я просто перестану про це думати, просто залишу це в минулому. Не можна отак от тягнути, тягнути з тими мріями. Я вивчала дуже-дуже глибоко цю тему, я все, всі матеріали, які можна в Ютубі, в інтернеті, перешерстила, накупила собі інструментів для того, щоб почати перші прикраси робити, тому що я, звичайно, що є дуже багато технік, є дуже багато різних взагалі інструментів, станків, де можна там вдома плавити срібло і так далі, але це коштує дуже великі гроші. І я би, звичайно, що хотіла в майбутньому це все мати, але треба розібратися в цій техніці, в тому, як правильно паяти, з'єднувати частини, шліфувати, полірувати і так далі в цих всіх етапах. А це можна зробити на якихось таких простих прикрасах. Я так собі вирішила, щоб не відкладати, не затягувати і, знаєте, не додавати складності якоїсь такої. Я купила кілька дротиків, срібну пластину, різні інструменти. Я теж дуже довго вивчала цю всю тему, які інструменти потрібні, там цілі такі величезні списки навіть для початківців, навіть якщо ти хочеш просто там спробувати зробити там якийсь примітивний мінімальний перстеник, тобі все одно треба там список з п'ятнадцяти різних матеріалів і інструментів. І хочу з вами поділитися з тим, своїми першими спробами, з тим, що в мене виходить. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, відгуки і підтримку. Можливо, хтось уже займається цією сферою і може мені щось підказати, так само приймаю.